Отець Андрій, скажіть, будь ласка, якими були відносини між Православною церквою та іншими християнськими конфесіями та релігіями у дореволюційний період? І яким має бути ставлення до інших християнських спільнот у сучасного православного християнина?
У дореволюційні часи відносини православної церкви з інославними конфесіями, тобто з іншими християнськими деномінаціями та навіть релігіями, були досить терпимими та такими, що у переважній більшості випадків були побудовані на взаємній ввічливості та повазі. Наприклад, останній протопресвітер армії та флоту, отець Георгій Шавельський, у своїй праці під назвою «Руська церква перед революцією» наводить декілька цікавих прикладів мирного співіснування представників різних релігій та конфесій у воєнному середовищі того часу. Виявляється, багато хто з протестантів та католиків, не тільки прості солдати, а й офіцери, разом із православними віруючими відвідували саме православний храм, а також дотримувались усіх православних обрядів та звичаїв. Більш того, бували навіть випадки, коли у ктитори, тобто у меценати полкового храму обирали офіцерів-християн, що належали до інших конфесій. Ось які випадки, зокрема, згадує у своїх мемуарах отець Георгій Шавельський. Цитата. У 1880-х-90-х роках ктитором військової церкви у місті Павловську, поблизу Санкт-Петербурга, був капітан Фан дер Фліт, протестант та набожна і віддана православній церкві людина. Навіть офіцери-магометани, тобто мусульмани, всупереч прийнятому уявленню про магометанську нетерпимість до інших вір, намагались не відставати від своїх православних товаришів у відвідуванні полкових богослужінь та інколи виявляли зворушливу увагу до православної церкви. Командир лейб-гвардії кінного полку генерал хан Нахічеванський, магометанин, збудував на свої кошти у Красносільському таборі для свого полку чудовий лагерний храм. Артилерійський генерал-лейтенант Алі Ага Шехлинський акуратно відвідував богослужіння штабної церкви. Те ж саме робила і його жінка, донька кавказького мусульманського муфтія. Висока порядність, скромність та рідкісне благородство генерала Шехлинського виключали будь-яку підозру у його бажанні комусь цим сподобатись. Подібних прикладів можна було б навести велику кількість, зазначає протопресвітер Георгій Шавельський.
Але заради справедливості треба зазначити, що зовсім не завжди відносини між православною церквою та іншими релігіями та конфесіями були настільки зворушливими та райдужними. І основна причина цього полягала у тому, що деякі радикальні секти протестантського толку, такі як хлисти, стрибуни, скопці та інші, усіляко обливали брудом православну віру, а також докладали надмірних зусиль для того, аби, умовно кажучи, вивести з церковної огорожі вірних чад православної церкви та затягнути їх у свої тенета. І цілком зрозуміло, що у подібних ситуаціях церква не могла та й не мала права мовчати. Але вона казала своє вагоме слово проти тих вовків, по суті, в овечій шкурі, основна мета котрих полягала у заподіянні шкоди тій чи іншій православній громаді. І врешті-решт, говорячи про відносини православної церкви з іншими християнськими конфесіями перед революцією 17-го року, було б неправильно оминути увагою питання про те, яким же чином сучасні православні християни повинні ставитись до представників тих християнських спільнот, котрі у той чи інший період історії відпали від єдності із православною церквою. Православним християнам слід завжди пам'ятати слова Христа, котрий звертався у молитві до Бога Отця наступними словами: «Нехай будуть усі єдиним, як ти, Отче, в мені, і я в тобі, так і вони нехай будуть в нас єдині». Євангеліє від Іоанна, 17 розділ, 21 вірш. Тобто єдність християн – це воля Божа. Їхнє ж розділення – це плід рук людських та наслідок людських пристрастей, насамперед гордині та самовпевненості, звичайно. Але згадані слова зі Святого Письма, звичайно ж, стосуються тих, хто зберігає усю повноту божественного откровення неспотвореною та незмінною. Православні християни мають безліч беззаперечних підстав вважати саме православну віру істинною, а також сповідувати, плекати та зберігати її як найцінніший скарб свого життя. Але разом із цим варто завжди пам'ятати, що, незважаючи на абсолютно виправдане та зрозуміле прагнення православного християнина міцно стояти у істині, все ж таки такі якості, як ворожість та войовничість, в жодному разі не повинні знайти собі місце в душі справжнього послідовника Христа Спасителя. І у цьому контексті неможливо не згадати ґрунтовний та вичерпний нормативно-правовий документ під назвою «Основні принципи відношення Руської церкви до інослав'я». У пункті 1.15 цього документу, обов'язкового для всієї церкви, зокрема, зазначено наступне, цитата.
Православна церква устами святих отців стверджує, що спасіння може бути досягнуте лише у Церкві Христовій. Але в той самий час спільноти, що відпали від єдності з православ'ям, ніколи не розглядались як такі, що повністю позбавлені благодаті Божої. Розрив церковного спілкування неминуче призводить до пошкодження благодатного життя, але не завжди до повного його зникнення у тих спільнотах, що відділились. Незважаючи на розрив єдності, лишається деяке неповне спілкування, котре слугує запорукою можливості повернення до єдності із церквою у кафолічну повноту та єдність. Кінець цитати. Тобто, говорячи іншими словами, у нас є всі підстави вважати, що Православна церква зберігає в собі всю повноту божественного откровення, цілісним та неушкодженим, що в свою чергу дає нам змогу говорити про те, що саме свідома належність людини до православної церкви та активна участь у її благодатному житті дає цій людині максимально вірогідну спроможність досягти спасіння своєї душі. Але в той самий час вірність та любов до своєї рідної конфесії та до віри своїх батьків у жодному разі не повинна мати на увазі неповагу, зневагу та несприйняття по відношенню до інших культуро- та державотворчих християнських конфесій, а також їх представників. Наша належність до всесвітньої Божої сім'ї, до істинної Церкви Христової, наше стояння у істині має бути засвідчено і вірністю до православного віровчення, і в той самий час людяністю, повагою та терпимістю до будь-якої людини, як до образу Божого, незалежно від її релігійної приналежності.